п'ятнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Сили оборони України цієї ночі уразили нафтопереробний завод «Рязанський» у Рязанській області Росії. Знищено також склад боєприпасів у районі населеного пункту Валуйки Білгородської області. За даними Генштабу Збройних сил України, вибухи та пожежу зафіксовано на території ен пе зе. Тривала детонація після влучання і на складі боєприпасів. Про атаку безпілотників у Рязанській та Челябінській областях повідомляли і російські ЗМІ. У Рязанському регіоні влада заявила про нібито збиття чотирнадцяти дронів. Через буцімто падіння уламків сталося займання на території одного з підприємств. Місцеві жителі сповіщали про вибухи в районі нафтопереробного заводу та аеродрому Дягілево, з якого зазвичай злітають російські бомбардувальники для ударів по Україні. Рязанський ен пе зе належить Роснефті і входить до п'ятірки найбільших у Росії. Ще потужніші вибухи пролунали в Челябінській області в місті Копейськ. За попередніми даними, удару зазнав місцевий військовий завод із виробництва боєприпасів «Пластмас». Зазначу, що відстань від кордонів України до Челябінська становить близько двох тисяч кілометрів. На Сумщині удари по залізничній інфраструктурі, на Чернігівщині по енергетичній. Ворог не припиняє гатити по північно-східних регіонах. Є поранені, руйнування. Влучання спричинили чимало наслідків у регіонах. Яких саме, дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Яка нині у вас ситуація?
Добрий день, Олександре. Сьогодні вдень прогримів вибух у Сумах. Росіяни влучили по нежитловій будівлі, там вибиті вікна, ніхто не постраждав. Вночі атакували безпілотником залізничну станцію в Сумській громаді. Поцілили по локомотиву, пошкоджена залізнична інфраструктура. Від вибуху постраждали працівники залізниці. Двоє чоловіків тридцяти п'яти та двадцяти дев'яти років. І також жінка, якій тридцять два. Одного з чоловіків з пораненням ушпиталили. Загрози його життю немає. Іншим постраждалим теж надана медична допомога. На окремих ділянках в області відсутня напруга в контактній мережі. Наразі рух низки потягів ускладнений. Два міжміські поїзди призупинені, а приміські затримуються. Крім того, в регіоні застосовується комбінований рух, де не їде поїзд, пасажирів підвозять або забирають автобусами. Напередодні ворог вночі завдав удару по об'єктах цивільної інфраструктури в Сумській громаді. Там розпочалась велика пожежа. Загалом за добу на Сумщині прогриміло понад півтори сотні вибухів. Є пошкодження житла в Миколаївській та Глухівській громадах. В інших населених пунктах ворог влучив в об'єкти цивільної інфраструктури. На кукурудзяному полі комбайнер виявив безпілотник, що не вибухнув. Поліцейські вибухотехніки вилучили п'ятдесятикілограмову бойову частину та знешкодили.
Складна ситуація залишається на Чернігівщині. Росіяни продовжують бити, зокрема й по енергетичних об'єктах в області. Цієї ночі влучили в Новгород-Сіверському та Корюківському районах. Це прикордонні громади, де надзвичайно важко проводити аварійні роботи, але щойно дозволяють безпекові умови, енергетики працюють. А наразі багато об'єктів живуть на генераторах. В Чернігівському районі також уламкових поранень зазнав місцевий мешканець. Він наразі в лікарні. Олександре.
Дякую, Юлю. За ситуацією у північно-східних регіонах стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Росіяни вбили на Донеччині медійників. Як написали в обласній військовій адміністрації, загиблі журналістка телеканалу «Фрідом» Олена Губанова, відома як Альона Грамова, та оператор Євген Кармазін. Загинули вони у Краматорську. І зараз там перебуває наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Він із студією наживо. Стасе, вітаю. Розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Саш. Насправді дуже важко робити репортаж з місця загибелі людей, з якими товаришував, спілкувався, але, на жаль, вже як є. Автомобіль знімальної групи «Фрідом» був атакований російським ударним дроном. Попередньо це був «Ланцет». Ось на цій заправці сьогодні о пів на десяту ранку. Судячи з тих уражень, які ви бачите на своїх екранах, скоріш за все, цей абсолютно цивільний автомобіль, як ви бачите, був свідомо атакований росіянами. Під час удару в ньому загинула журналістка Оленка Грамова, по паспорту вона Губанова, її оператор Женя Кармазін, ще один член знімальної групи Олександр зараз із важкими пораненнями перебуває в лікарні. За його життя борються медики. Ймовірніше за все, знімальна група телеканалу «Фрідом» приїхала сюди, аби зняти наслідки вчорашньої дронової атаки на цю А З С росіянами. Варто сказати, що за останні півтора місяці ворог посилив, посилив атаки, саме дронові атаки на автозаправні станції в районі Краматорська та Слов'янська. Загибель Олени та її оператора просто шок, просто шок для їхніх рідних та близьких, але ще й велика біда для військових, з якими журналісти працювали навіть до початку повномасштабного вторгнення. Тому далі прошу пряму мову.
Буквально тиждень тому вони були у нас в загоні, працювали, і крайній матеріал, ну чи вже останній по нашій бригаді. Це було, власне, до Дня військового капелана. Це, ну, така от історія. В Олени <clears throat> недавно померла мати, і вона в розмові з капеланом, ну, ніби як її полегшало так. Це для мене реально шок, враховуючи, що десь місяць перед цим у нас працювали хлопці, французький журналіст теж в Дружківці загинув. Ну, таких шоків стає дедалі більше.
Е, насправді, Саш, це велика біда для близьких і рідних е, Оленки. Але я думаю, що ні, ні сама Оленка, ні її оператор, ні загалом колеги не воліли б, аби ця трагедія затьмарила зараз десятки інших, які відбуваються по всій смузі російсько-українського фронту, коли росіяни цинічно вбивають і військових, і цивільних українців. Від себе я хотів би попросити е, людей у мирних містах, де не так часто, як тут, лунають вибухи, пам'ятати про ту ціну, яку наша держава платить за своє існування. Адже саме для цього медійники і працюють на фронті. Студія.
Стасе, дякую тобі за роботу. Це був Станіслав Кухарчук. Він розповів про загибель наших колег на Донеччині. До дев'яти зросла кількість постраждалих унаслідок російського обстрілу Києва напередодні ввечері. Про таке повідомляє Київська міська військова адміністрація. Я нагадаю, росіяни атакували столицю ударними дронами. Пошкодження фіксують у трьох районах міста. Найбільше постраждав Подільський. Там спалахнула квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Загорілися автівки у дворі. Людей з помешкань виводили надзвичайники. В одній з багатоповерхівок частково поруйновано покрівлю та дві квартири. Зачепило також дитячий садочок, релігійні споруди, музей, складські будівлі та бізнес-центр. В Оболонському районі дрон влетів у п'ятнадцятий поверх житлового будинку. В Деснянському таке саме пряме влучання в двадцять перший поверх.
Не тільки сьогодні вночі, а й вчора вночі. Така атака була, можна сказати, друга за добу у нас на місто Київ, де залучалися наші рятувальники. І виключно цивільна інфраструктура, цивільні житлові будинки, садочок постраждав. Черговий терористичний акт, до ліквідації наслідків якого було залучено близько ста рятувальників, а також тридцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Дуже швидко рятувальники ліквідували наслідки цієї атаки, і вже станом на ранок ми всі роботи завершили.
На Харківщині росіяни атакували критичну інфраструктуру в Лозовій. Удари припали на е, критичну інфраструктуру поруч з місцем влучання вибиті вікна та пошкоджені дахи житлових будинків. Близько тридцяти тисяч людей лишилися без електроенергії. Загалом в області через аварійні відключення е, відключено шістдесят тисяч абонентів. Е, Харків оговтується після вчорашнього удару безпілотників. Я нагадаю, три дрони прицільно вдарили по дитсадку в середмісті. Загинув працівник комунального підприємства, який працював поруч. Ще десятеро людей постраждали. сорок вісім дітей, які в той час були в садочку, вихователі встигли спустити до підвалу. Рятувальники під загрозою повторних ударів на руках виносили дітей з палаючої будівлі. Подивіться, як це було.
Шахід локаційно не відстежується, загроза по ним зберігається.
Наразі ще три людини знаходяться у лікарні. Двох людей стан середньої тяжкості, одна жінка у відповідно важкому стані. У неї приблизно тридцять відсотків там опіків. Вона була при, фактично біля епіцентру вибуху, і внаслідок якого отримала ось такі важкі поранення.
Володимир Зеленський вкотре закликав країни Є С знайти шлях, щоб відкрити переговорні кластери про вступ України до Євросоюзу. За його словами, Україна зробила все необхідне для цього. Про це президент сказав під час виступу на саміті лідерів Є С у Брюсселі. Також Зеленський дав зрозуміти, що Україна сподівається отримати далекобійні ракети, зокрема «Томагавк» від європейських держав. За словами українського лідера, режим Путіна має відчути реальні наслідки цієї війни, адже російський диктатор добре розуміє, що зброя дальньої дії може справді змінити хід війни.
And we talk about long-range weapons, for example, for Ukraine, we mean that the Putin regime should feel real consequences from this war.
Коли ми говоримо про далекобійну зброю для України, маємо на увазі, що путінський режим повинен відчувати реальні наслідки за цю війну.
And I urge you to support everything that helps Ukraine get such capabilities, because it really makes a different difference for Russia.
Я закликаю вас підтримати все, що допоможе отримати Україні такі спроможності, тому що це справді має значення для Росії. Це далекобійна зброя не лише у С Ш А, а деякі європейські країни також її мають, включно з томагавками.
And these long-range weapons are not only in the United States, some European countries also have them, including Tomahawks.
Ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти.
We are already talking, talking to the countries.
Іспанія приєднується до ініціативи Pearl з закупівлі американської зброї для України. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. За словами прем'єра, закупівля зброї у С Ш А – це ініціатива НАТО, яка з'явилася кілька тижнів тому. Це рішення країна ухвалила після тривалої критики з боку президента С Ш А Дональда Трампа. Він неодноразово звинувачував Мадрид у небажанні збільшувати оборонні витрати, називав Іспанію некомандним гравцем і навіть погрожував виключенням країни з НАТО. У відповідь Санчес підкреслив, з моменту його прем'єрства Іспанія не лише виконує свої зобов'язання, а й компенсує прорахунки попередньої влади.
В Одесі досі ліквідовують наслідки потужної зливи, що накрила місто тридцятого вересня. Тоді стихія пошкодила, зокрема, кладовище, де поховані герої російсько-української війни. Щоб упорядкувати могили, рідні полеглих воїнів ініціювали толоку на цвинтарі. Як вона відбувалася, хто долучився, подивіться в матеріалі Андрія Анастасова.
Військовий сектор західного кладовища Одеси. Нині люди йдуть сюди не з квітами, а з відрами та лопатами, щоб упорядкувати місця поховань захисників України. Десятки могил пошкодила нещодавня катастрофічна злива. Подекуди просіла земля, підмило пам'ятники, зіпсувалось оздоблення.
Далеко йти не потрібно, ви бачите. Могилка пуста, проваля, перекосило короб, його потрібно укріпити, на саморези підняти. Ну, це природніше йде природня усадка, але під зливою вона така сильна виходить.
Ірина – мати полеглого воїна та співзасновниця організації, що опікується військовими похованнями. Каже, лише на цій ділянці спочивають дев'ятнадцять сиріт, і до їхніх могил просто нема кому приходити. Шість працівниць цвинтаря фізично не встигають упоратися з доглядом, ба більше.
Справа в тому, що у нас тут є просто покинуті могилки. Є в них родичі, але вони чи за кордоном, чи вже не вважають за потрібне прийти до цих бійців. І тому обходимо всі могилки, поправляємо по можливості, збираємо людей, збираємо толоки, бо по-іншому ніяк.
Протягом толоки підсипали до могил землю, заново підіймали та зміцнювали короби, відновлювали нагробки. Така допомога сьогодні знадобилася і родині піхотинця Олексія Романа, який героїчно загинув на передовій. Рідним складно передати словами, наскільки важливо для них зберегти пам'ять про хлопця.
Я все время дзвонила йому і казала: "Альошенька, я тебе так жду, я тебе так жду додому. Боже мій". А він каже до мене: "Бабушка, раз ви мене так ждете, я все одно вернуся".
До робіт долучилися комунальники, підприємці, військовослужбовці, а також представники ветеранських організацій. Останні кажуть, такі толоки варто проводити частіше і взагалі суспільство має приділяти більше уваги вшануванню полеглих героїв.
Ну, скажу чесно, це потрібно лише ветеранам, родичам загиблих і, в принципі, все. Я дивлюсь просто на те, що зараз в суспільстві. Іншим нікому це не потрібно, тільки нам.
Нещодавно родини загиблих воїнів ініціювали створення окремого меморіалу на військовому секторі цвинтаря. Ескізи майбутнього комплексу